Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з розпаковочкою. Цього разу невеличке замовлення від компанії Ів роше. Давно я вже не робила замовлення в компанії Ів роше, але так як мені на пошту прийшла гарна пропозиція до дня народження, компанія пропонувала мені парфум в подарунок за замовлення від тисячі гривень, і один продукт можна було обрати зі знижечкою тридцять відсотків. Тому я вирішила скористатися цією пропозицією і швиденько оформила своє замовлення. Насамперед покажу накладну рахунок. Тут чітко прописано ось всього товарів від компанії на суму три тисячі сто гривень, знижка від компанії тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім гривень і загальна вартість мого замовлення до сплати тисяча сто шість гривень. І зараз покажу вам, що ж саме замовила. Насамперед, що було в замовленні, це ось такий от набір з двох продуктів. Це молочко для тіла і гель для душу. Молочко для тіла у нас в об'ємі триста дев'яносто мілілітрів і гель для душу в об'ємі чотириста мілілітрів з ароматом манго коріандр. Чому зупинилась саме на цьому наборі? Тому що була гарна ціна на набір, і подружка у мене замовила молочко для тіла. Вона постійно замовляє цей продукт саме від компанії Ів роше, дуже він їй подобається. Тому я замовила набір і гель для душу залишу собі. Це у нас, я попутала, це у нас молочко для тіла, а це у нас гель для душу. Молочко йде ось таким от дозатором. Далі, що було у мене в замовленні, це ось такий от крем сорок вісім годин зволоження Hydra Vegetal. Цей кремчик також дуже часто у мене замовляють клієнти, і мені він подобається. Я його взяла цього разу зі знижечкою тридцять відсотків, тому, можливо, залишу собі, а можливо, і піде на продаж. Дуже хороший продукт, і дуже часто клієнти за нього запитують. Далі, щоб добити своє замовлення до тисячі гривень, я взяла ось такий от кульковий дезодорант антиперспірант з лимоном і м'ятою. Взяла спробувати, це оновлений дизайн. Я раніше часто користувалася дезодорантами кульковими від компанії Ів роше, мені вони подобаються. Зараз вони вже оновили дизайн, їх є, здається, чотири види, і я вирішила спробувати саме цей. Фактично, замовлення це все. І зараз покажу, що обрала на подарунки. Насамперед, за замовлення від тисячі гривень я обрала Ось такий от парфумчик Garden Party в об'ємі тридцять мілілітрів. Там можна було обрати з трьох ароматів і сироватки для обличчя. Був один аромат чоловічий, два, три жіночих, ні, два жіночих і сироватка для обличчя. Я обрала саме цей, тому що у мене є клієнтка, яка у мене також дуже часто замовляє цей парфумчик. Зараз вам покажу, як він виглядав раніше. Ось так виглядав сам флакон. У мене є в об'ємі сто мілілітрів. Дуже красивий аромат, ніжна, яскрава рожева троянда. Взяла саме його. Хотіла порівняти спочатку, але вирішила не розпилювати, так як, можливо, він піде на продажу. Аромат дуже гарний, достойний. Шкода тільки, що зараз вже трішки по ціні він дороговатий, але аромат дуже багатьом подобається. І взяла також в подаруночок ось таке от кускове мило. Я вже не пам'ятаю, це мило йшло за замовлення від сімсот п'ятдесят, здається, гривень можна було обрати. В подарунках були представлені тверді милка і також охолоджувальні гелі для ніг. Але я обрала саме ось таке милко. Я раніше також такі брала від компанії, вони мені дуже подобаються, тому вирішила взяти саме милко. Це все, що було з подаруночків. Ще компанія мені вклала ось таких два пробних зразочки. Крем для обличчя Anti-Age Global. І це, здається, це, здається, парфумчик з лімітованої колекції. Ось такий. Я щось такого і не пам'ятаю. Напевне, я щось пропустила, так як вже давно нічого не замовляла в компанії. І також подаруночок ось такий от пакетик. Також компанія мені вклала новий каталожок. Не знаю, чи тут щось змінилося. Зараз так приблизно подивимося. На останній сторіночці у нас аромати, кремчик, туші і спеціальні купони на знижку мінус тридцять відсотків на один продукт у бутиках і знижка мінус тридцять відсотків на один продукт на сайті з промокодом знижка. Як зазвичай, пропозиції і подарунки відрізняються. Ті, які приходять на електронну пошту, і ті, які приходять ось в такій от розсилці, в каталожку. Тут у нас компанія пропонує за замовленням від вісімсот сорок дев'ять гривень желе де макіяж з мікроводоростями і подарунок сюрприз. І за замовлення від чотириста дев'яносто дев'ять гривень новиночку L'Eau Evidence в об'ємі п'ять мілілітрів у подарунок. Трішки скуповаті подарунки. Раніше, звісно, ми за замовлення від триста п'ятдесят гривень отримували парфуми в об'ємі сто мілілітрів. Навіть парфум Evidence, який вже знятий, в об'ємі тридцять мілілітрів, колись мені приходив подаруночок за замовлення від триста п'ятдесят гривень. Зараз вже, звичайно, такого немає. Засоби для обличчя. Я хотіла ще взяти для себе ось цей засіб з волошкою для очей, але вирішила, що вже якщо буду брати, то вже другим замовленням його придбаю. Засоби по догляду за волоссям, лосьйони для тіла і гелі для душа. Ось кулькові дезодоранти в оновленій, в оновленому дизайні. Чотири вида їх є. Парфуми, чоловічі, жіночі. І ось такий, от, до речі, непоганий набір, ніжний догляд. У мене були дівчатка, замовляли два набори таких. Тут у нас в набор входить крем для обличчя і для тіла з ромашкою і кульковий дезодорант. Вартість триста сімдесят п'ять гривень. Досить непогана вартість і непоганий набір. До речі, маю такий кремчик в користуванні, дуже його люблю і з задоволенням користуюся. Вже закінчую, можливо, як закінчу, придбаю його собі знову. Ось такий от каталожок. Таке було моє невеличке замовлення від компанії. Я вам, дівчатка, усім дякую за перегляд. Тихого, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.